Сьогодні на засіданні виконавчого комітету було затверджено ще один протокол комісії по наданню одноразової адресної матеріальної допомоги особам, чиє житло постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Рішення проводження проведення і поставити комісії.
Тож виплати отримують три особи, у яких був повний пакет документів.
Зрозуміло.
Двом буде виплачено по 130 тисяч гривень та одній – 260 тисяч гривень.
Рішення прийнято.
Нагадаємо, 14 січня було збільшено розмір виплат потерпілим.
Про звіт відділу з питань торгової Домовленості достатньо.
Щодо решти заявників, триває збір документів.
Так, будь ласка, ще є запитання?
Інші, які подавали неповний пакет документів, дані запити на СБУ, як тільки прийдуть, сформуємо повний пакет документів, розглянемо далі.
Також визначено лауреата молодіжної літературно-мистецької премії імені Вінграновського за 2024 рік.
Ставлю на голосування питання 3.
Переможницею конкурсу стала Ольга Черненко, викладачка по класу бандури, народного вокалу, а також засновниця та керівниця ансамблю «Зоряниця» Білоцерківської школи мистецтв номер 5 імені Сергія Томащука. Загалом членами виконкому на засіданні розглянуто більше 30 питань. Детальніше про них на сайті Білоцерківської міської ради.